Рашисти знову поклали око на Херсон. Місто щодня під шаленими обстрілами, а ворожі дрони постійно нависають над людьми. Що кажуть військові та в Центрі протидії дезінформації? Чи дійсно Росія готує новий наступ на Херсон? Скільки атак вже відбито і хто командує штурмами? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Окупанти щодня обстрілюють Херсонщину, однак ситуація загострилася двадцятого грудня. Тоді окупаційні війська масово обстріляли сам Херсон. Рашисти били прицільно по житлових будинках. Таким чином окупанти прикривали свої Д Р Г, які намагалися штурмувати правобережжя Херсонщини. Про це повідомив голова міської військової адміністрації Роман Мрочко.
Обстріл Херсона та передмістя з тимчасово окупованого лівобережжя триває. Окупанти гатять по житловим кварталам, критичній та соціальній інфраструктурі. Зафіксовані влучання в оселі, два медичні заклади зазнали руйнувань. Наразі відомо про трьох постраждалих, їх доправлено до лікарні, медики вже надають медичну допомогу. Попередньо є один загиблий, всього за цю добу поранено внаслідок обстрілів семеро людей. Ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Ми не спимо разом з вами. Попереду важкі дні. Напружена ситуація збережеться протягом всіх свят, тому не виходьте без нагальної потреби на вулиці. Ще раз закликаю евакуюватися. Тимчасова евакуація до більш безпечних районів області або регіонів України збереже ваше життя та життя близьких. З питань евакуації та безпечного прихистку звертайтесь за телефоном гарячої лінії Херсонської О В А нуль вісімсот сто один сто два і нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот п'ятдесят один. Вистоїмо!
Тоді дві штурмові групи здійснили спроби зайняти район Антонівського мосту під шквальним вогнем артилерії, але наступ Збройні сили України відбили, а Д Р Г знищили. Разом з тим у районі Херсона було виявлено купу розвідувальних дронів. Російські військові регулярно з різних видів озброєння ударними Б П Л А, ракетами, кабами, Ер Ес Зе Ве атакують українські регіони. Зокрема, армія Р Ф регулярно атакує деокуповану частину Херсонщини ударними дронами. Раніше голова Херсонської О В А Олександр Прокудін Кудін повідомляв, що Росія готує масштабний наступ на Херсон. За його словами, було підготовлено триста човнів для перетину річки. Речник Південних сил Української добровольчої армії Сергій Братчук в коментарі T S N ua заявив, що російські війська намагаються захопити річкові острови Дніпра, битва за які, наголошую, триває вже давно. У коментарі Суспільному речник Сил оборони Півдня також додав, що за даними розвідки, росіяни наразі тренують форсувальні штурмові групи на полігонах на тимчасово окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Рашисти залучають до цих тренувань катери так званої Дніпровської флотилії, дивізіон яких був перекинутий на Тендрівську і Кінбурнську косу ще на початку осені. Після цього вже й пішли розмови про те, що окупанти надумали захопити знову Херсон. Обстрілів, розповідають місцеві, дійсно стало набагато більше останнім часом і показують, як окупанти нищать місто.
После четырех как начала гатить, так трепыхались э, в квартире. Еще бабушка не ходячая, то тяжело. А потом еще, получается, тут рядом прилетело дом ходуном. А потом с той стороны прилетело, тоже дом ходуном. А бабушка еще пламя такое, видно, чем они с- такое, чтоб м, или э, прилет был такой, что дает факел какой-то. Бабушка перепугалась, еле ее отпоила. Тяжело, тяжело. Ну так, квартира наша пока, слава богу, не пострадала. Но я смотрю, как люди пострадали. Это труба, это труба.
На вибуховій бомбі, розумієте? От о четвертій ранку почалось оце пекло. І просто без кінця і краю. Не зрозуміло, звідки вибухи, звідки, ну без кінця і краю. Там у нас роз, розтрощено на Червонофлотській, на Петренко. Дуже багато всього. Дуже багато. Пожежі були. Син в евакуації в Хмельницькому і дуже, дуже просить мене до нього приїхати, але я не можу. Я не можу. Я повинна бачити, що з моєю хатою. Я повинна вчасно прибрати. А теж влучило у двір, розтрощило в мене і вікна, і двері, все. Ну, позакривали їх дерев'яним Д С П. Сьогодні електроенергії немає. Ну, нічого, аби був мир на землі. Кожна дитина, яка зараз переживає це горе, це моя дитина, розумієте? Дуже близько сприймаю до серця, тут же сльози.
Сука, просто утро. Блядь, это дубль два, понимаете? Про- Просто. Блядь, х- хата, балкон полетел, бизнес просто, тупо у мене немає дверей, просто нет дверей. Ни дверей, ни окон. Просто, э, э, ну, смотрите, это, ну, нахуя, тут просто вмиг. Не, ничего живого. Кто нахуй будет делать?
Водночас місцеві спростовують інформацію деяких журналістів про те, що з певних районів Херсона виїхали люди. Кажуть, вони не виїхали і попри обстріли і блекаут залишаються вдома. Однак у місті дійсно небезпечно, постійно кружляють ворожі дрони, а останні обстріли гірші, аніж за попередні роки.
Привіт із незламного Херсону. За останні вихідні так багато всього говорять, але, <laughs> знаєте, мене дуже сильно інколи дивують деякі висловлювання наших журналістів, блогерів, та й політиків в цілому, бо кажуть, що все пропало. Так, було страшно. У п'ятницю зранку було дуже страшно. Був такий обстріл, я повернулася додому влітку, і я жодного разу ще такого обстрілу не чула. І люди, які не виїжджали з Херсону, вони кажуть, такого ще не було. Це справді дуже страшно, це ти не розумієш, куди воно летить. Це дуже щільний вогонь, дуже щільний. І наші всі кажуть, що сорок хвилин. <laughs> Мені здавалося, що це нескінченно було, бо я прокинулась на початку шостої вже він був, бо я від нього прокинулась від, від цього обстрілу, і десь о пів сьомої ще було, ще стріляли наші, також стріляли, давали відповідь, але питання в тому, що ну, як людина, да, ти не розумієш, куди воно летить, і, ну, це страшно, це справді страшно. Але я хочу не про це сказати, я хочу сказати про те, що так, постраждало дуже багато е, саме е, нерухомості. На жаль, є люди, які, яких більше немає з нами, є люди, які постраждали і зараз їм надається допомога. Але, знаєте, коли кажуть про те, що все, в Херсоні немає Східного, немає Антонівки, немає острова, я вам скажу, що там живуть люди. На, в Антонівці і на Східному світла немає не з п'ятниці, там світла немає вже декілька місяців, три чи може навіть більше. І люди з цим живуть, люди обирають жити так. Це не питання в тому, що е, все, там, все пропало, треба виїжджати. Якщо хтось хто хоче, він може виїхати, але питання в тому, куди. Знаєте, дуже легко сказати, що ти там сидиш, виїжджай. А куди? А, а як? А, а взагалі, якщо ти людина похилого віку, де ти будеш жити? Ну, дуже багато питань. Але я хочу поговорити саме про те, що Херсон стоїть, так нам важко, так це страшно, так ти не розумієш, що відбувається. І я хочу сказати всім, бо у мене приходять там повідомлення такі, невже це правда, невже це правда? Так, це правда. Так, це правда. Але, знаєте, мені страшніше виходити з дому і боятися дронів. Бо дрони, ну, знаєте, це як деякі угрі, мені здається, вони полюють на людей, просто скиди, незрозуміло з чого, зупинки громадського транспорту, людина їхала велосипедом, люди ходять. Мені просто люди розповідають так, що вони, ну, на стовби лізти хочуть від того, коли чуєш дрон і ти не знаєш, що тобі робити. Так що отака ситуація. Але ми стоїмо і, ну, ми живемо, у нас є життя, у нас працюють кав'ярні, магазини, салони краси, так що отак от.
Тим не менш, стало відомо, що ворог знову поклав око на Херсон. Зокрема, в ер бе ка Україна, посилаючись на джерела, заявили, що готовність до наступу на правобережжя Херсонщини у росіян навіть вища, ніж до активізації на Запоріжжі. Українські військові припускають, що головний удар у Запорізькій області може бути спрямований на район П'ятихаток, паралельно до річки Дніпро. Додатково можливі дії ворога в районі Гуляйполя. Зазначається, що у Херсонській області росіяни вже намагалися прорватися на правий берег Дніпра. Наприкінці листопада їхні диверсійно-розвідувальні групи вже відбивали неподалік Антонівського мосту з боку Олешок. За інформацією від джерел, рішення про наступ на Херсон уже ухвалено. А керувати операцією призначили командувача повітряно-десантних військ Російської Федерації Михайла Теплинського. Для виконання завдань планують залучити до чотирьох тисяч російських штурмовиків, зокрема шістдесят першу окрему бригаду морської піхоти Російської Федерації та сьому десантно-штурмову дивізію ве де ве. Зазначається, що ці підрозділи Російської Федерації восени двадцять другого року вже відступали з Херсонщини, що додає операції символізму. Повідомляється, що російські плани залежать від погодних умов. Щоб дістатися правого берега Херсонської області, окупантам необхідно перетинати Дніпро, оскільки всі мости в цьому районі зруйновані. Це створює потребу у використанні човнів або супроводженні переправ. Також відомо, що після підриву Каховської ГЕС частина території Дніпра перетворилася на болотисті ділянки, які взимку замерзають, що може полегшити перехід ворога. І як вже згодом стало відомо, ворог накопичував сили ще з літа, але їхні плани Збройні сили України відомі, заявив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко.
По інформації, яка шириться вже в медіа, про те, що ворог, мовляв, підготував чотири тисячі штурмовиків і буде наступати на Херсон. Насправді, дивіться, розвідка боєм ворогом велася, вони садили е, деяких штурмовиків вже в човни, намагалися там плисти до залізничного Антонівського мосту, там наші сили оборони їх мінусували. Відповідно, повірте, з літа до всіх дій ворога сили оборони на Херсонщині готувалися. Дійсно бачили певне накопичення, дійсно володіє сили оборони всіма планами ворога, дійсно всі плани відомі, відповідно, ворог буде мінусуватися.
Так, ворог обстрілює Херсон артилерію, звісно, це погано. І з цим вдіяти, ну, це важко, важко, да, протидіяти цьому. Але ось ці оці от форсування Дніпра, яке ворог буде намагатися робити, там, бігти кудись вперед, повірте, ресурсів достатньо для того, щоб ворога бити. Слава Україні! Переможемо всіх!
Також раніше партизани руху АТЕШ повідомляли про випадки знищення солдатами Російської Федерації човнів через побоювання перетинати Дніпро. Ще одним проблемним фактором для окупантів є те, що частину десантури з У В «Дніпр» раніше було перекинуто на допомогу російським підрозділам у Курській області, і вона звідти не повернулася. Співрозмовники Ер Бе Ка Україна сумніваються в успішності задумів Москви з огляду на складність такої операції. Також важливим є те, що українські військові вже готові зустрічати ворога на правому березі Херсонської області, що ускладнить реалізації наступу. А речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин повідомив, що двадцятого грудня, коли окупанти вже намагалися форсувати Дніпро в районі Антонівського мосту, вони не допливли навіть до середини. А двадцять четвертого грудня росіяни знову масово обстріляли Херсон. А як думаєте ви, чи можуть рашисти знову полізти на Херсон? Напишіть нам у коментарях. Команда T S N ua також висловлює щиру підтримку мужнім та незламним мешканцям Херсонщини. Кожного дня ви змушені жити під ворожими обстрілами та постійним ризиком. Проте навіть у таких складних умовах херсонці демонструють приклади витримки та сили духу. Ваш опір – це символ стійкості всієї України, яка бореться за своє право на мир і незалежність. А у мене наразі все. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити найцікавіше та бути в курсі найважливіших подій першими. До зустрічі!